Етика дуже важлива. Дуже важлива. Тобто етичні процеси в середовищі професійному дуже важливі. Але кого тут вважати професіоналами? Кого? Я не розумію. По яким критеріям? Хто ці люди? Що вони зробили? Скільки вони вклали в це? Куди вони їздили? Куди вони потрапили взагалі? Це вішання медалік самих на себе дуже вузької тусовочки, яка просто, просто більш нагла. Їх люблять журналісти з якихось видань, там, рейтинги їм роблять. Ну от і все, тому що вони там где-то бухали з ким-то в мастерской. Ну це дуже примітивно. І приймати в цьому участь не хочеться. Але є і об'єктивні, вже не етичні, а такі функціональні проблеми з українським арт-бізнесом. І це дуже цікаво. Оце є корінь зла. Тобто моя формула галереї, якщо вона успішна, для митця це просто рай. Тобто він працює, і ми працюємо. Він робить мистецтво, ми робимо промоцію, виставкову діяльність, подорожі, там, пресу, колекціонерів. А він працює. Це ідеально. Всі таке хочуть. І його ім'я, і він шанований, і до нього на зустріч на відкритті їдуть люди з різних країн. Ми таке робимо. Але щоб це запрацювало, в Україні багато гальмів, законодавчих в тому числі, які треба вирішувати. І в нас дійсно неможливий розквіт арт-бізнесу, великої індустрії без системних змін законодавчих. Це і податковий кодекс, це і таможений кодекс, і це не питання меценатства. Мистецтво не треба меценати. Чому ми ще в опозиції? Тому що ми проти того, щоб мистецтву давати гроші. Це, в принципі, зло. Я вважаю, що це зло. Мистецтво може вижити, якщо воно сильне, тільки дайте йому можливості для того. І все буде окей. Все буде окей. <laughs> Тобто, якщо будуть можливості рівний доступ до ресурсів і не буде якихось там обмежень з точки зору бізнесу, Україна, якщо вона не зможе бути міжнародним майданчиком для продажу і демонстрації мистецтва, як Швейцарія, Люксембург, країни Євросоюзу, ну, нам буде дуже важко. Якщо у нас буде досі таможня і податки в мистецтві от в такому стані, які вони зараз, на загальних підставах, нам буде дуже важко сюди привести публіку. Тільки своїм контентом ми ситуацію не переможемо. Нам нужен міжнародний сильний контент. Ну, так просто сюди не зайде ніхто. Ані ділери, ані музеї, ані галеристи. Я не бачу ситуації. Тобто виховувати своє, але не ставити це поруч з чимось і не робити міжнародну дискусію серйозну. Ну, нам потрібні серйозні союзники вообще як ситуації, щоб Київ став дійсно цікавим арт-туристичним містом. Це не просто списати гроші з бюджету і зробити підзаборний фестивальчик, тому що вони не можуть навіть назвати його ярмарком. Вони соромляться слова ярмарок, продажі, бо це все буде сіре, чорне, полулегальне. Це дуже важко зробити. Дуже важко. Подивіться, скільки людей пишуть ціни на своїх роботах публічно. Ніхто.
От і все. Тому, а якщо нема публічної цінності роботи, нема її взагалі цінності. Там, ти можеш кричати, що якась компанія, я передав права, поїхала в Лондон, на аукціоні в Лондоні були якісь продажі. Ну окей, це раз прокатить. А де? Вже 3-4 роки нема торгів з українським мистецтвом. Що сталося? Хтось кудись поїхав, помінялась політична парадигма, фінансова, хтось когось не покупає. Що сталося? Після таких успіхів на Sotheby's і Philips люди мають, не знаю, повинні мати якісь контракти з відомими галереями. Ну, в принципі, де вони? Де цей ринок? Це сумісні сосуди. Ну, тобто, що? Не зрозуміло це. У нас є проблеми. У нас є проблеми з легітимацією арт-ринку. Це серйозна проблема. Це серйозний дискурс. Його можна виправити, почавши з законодавчої бази, але не подачками, не грандами. Гранди – це зло, гранди – це корупція, це знов тусовка, яка долучена, і тусовка, яка в опозиції. Це постійні качелі. Дайте всім рівні права, можливості. Всі збудують. Якісне мистецтво, як в спорті, в науці переможе. Розумієш, мені ліпше спілкуватися українською, може не так швидко, як російською, але для мене це значно ліпше, ніж розповідати російською мовою більш повільно, або, як ти кажеш, більш розкуто, да? Ну, більш розслаблено. Все ж таки українська, ну вона, на жаль, в художньому процесі візуальному вона кульгає, її немає, мало. Всі російськомовні. І, ну, за те, що людина спілкується в побуті російською, я ніколи, ну, не ображу людину, але ми самі мусимо виводити цей дискурс, все ж таки намагатися маленькими кроками, ну, бути українцями. Це не тільки, ну, паспорт чи там що у нас, прописка. Ну, треба бути українцями всередині, думати глобально, як ми виглядаємо, наша країна, як виглядає в світі. Якщо ми робимо якісь принизливі для України речі, якщо ми показуємо українське тіло, розчлененку, гніюще, якщо ми там попускаємо український паспорт, український герб, ну, звісно, це принизливо. Так не робиться в Європі. Ніхто не глузує, ну, так не робиться. Американський прапор в фільмах і в мистецтві, він з ним робляться іронічні речі, але не принизливі. От якщо ви подивитесь, все одно там на своїх місцях все. Там можуть подати в суд, там є закон про глум. А у нас навпаки, у нас от ми можемо дозволити собі зректися свого українства і сказати, да, все, эта Україна кончена, нічого мені не дає, мені нічого не дала, що мені эта страна дала, я чую від всіх видатних митців. А хто ти такий взагалі? А що ти дав країні?
От це бред сивой кобылы. Прекрасна країна, прекрасні люди, прекрасна перспектива. Тут можливо те, що ніколи не возможно. Це країна можливості, дійсно, як це не дивно звучить, і я це відчуваю кожен день. Тут може бути що завгодно. От що завгодно може бути в цій країні. Розумієш? І заздрять мені французи, заздрять мені британці, кажуть, ну у нас неможливо бути просто бізнесменом, стати галеристом і залишитися в такому форматі. І що ти вибираєш сам митців, з якими хочеш працювати, і що є попит на них, і що якесь є відлуння, і що це процес самостійний, незалежний, це чудо, кажуть. У нас, ну, без історії, да? Ми пишемо історію зараз її. Ну, наскільки треба бути тупим, щоб не відчувати цього азарту? І наскільки треба бути жадним і неосвіченим, щоб мочити собі подобних і не давати прорости об'єктивно чомусь сильному, а ігнорувати, нав'язувати ярлики, то, з чим я стикаюсь саме в мистецькому середовищі. В бізнесі, в політиці навіть не так, як в мистецькому середовищі. Навіть в бізнесі і політиці не так брудно, як тут, от там, де вони залишились. І що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. І цей голод, і ці оці шматкування, оці всі образи і кидання, вибачте, лайна один на одного постійні. Це питання до митців в першу чергу. Вони сформували таке середовище, це їх болото, вони... Ну, коротше, я не зустрічав в Україні митців, які визнані, да, і мають там визнання таке там рейтингове, чи яке, які були чисті та прозорі помисли, думки. Це дуже важкі люди. Це дуже важкі люди. Це люди, яким всі винні, які незадоволені життям, насправді бідні дуже, і які на пафосі якомусь постійно. А насправді там, ну, це увесь їх досвід, це просто підлаштування під певні якісь ситуації. Чи то олігархічні, да, грандові, чи державні. І оця от комунікація для митця, вміння розмовляти для митця. Вони всі прекрасно розмовляють, вони всі гіпнотизери. Вони з тобою розмовляють так вкрадчиво. Ти просто таєш. Вербально-епістолярний жанр в них на рівні. А зробити дійсно цікаву нову річ, щоб здивувати, робота могла без тебе, от окремо взяти тебе, як я робив, повіз їх на Арт-Москву в сьомому році, і нікого не купили взагалі. Ноль. Нікого з них. Настільки для мене був такий шок. Та ми там в переулках жили, нас всі знають. Там. Ринок – це інша історія. Інша. І я, як свідок оцих подій, звісно, я незручна персона. Я незручна персона, я багато чого знаю, бачив багато і особисто спілкувався. В одному проєкті, ну, приймати участь наш, ну, нема сенсу в цьому. Це не митці, це просто люди, які навчилися робити як якесь ремесло мистецтво, і вони цим заробляють собі на гроші. І вішають сюди що завгодно. Але це все вторинно, і нема на це ніякого попиту. Ну, можна робити якісь акції, розмальовувати холодильники, виставляти їх в центральних супермаркетах. Ну, це не врятує нікого. Ставати самими державними службовцями, керувати музеями. Це нікого не врятує. Попиту нема, тяги нема. Світ сюди не летить за вашими роботами, на ваші виставки. Ніхто про вас, журналістів, не пише відомих. Ні для кого ви ніякі не відкриття. Світ живе своїм життям, і попробуй ще там під нього підлаштуйся, попробуй там ще прозвучи. Які це треба ресурси, які це треба історії. Це рецепт для галериста – це оригінальний, власний, сильний контент. Знайдеш сильний контент візуальний, будеш успішним. Не знайдеш, ну скільки не вклади грошей, ну все буде <laughs> аут. Тобто, і тому галереї закриваються. Не тому, що поганий менеджмент, не тому, що там якийсь директор, який тимчасово ти призначив, як інвестор, в тебе вкрав щось, або куратор поганий текст написав. Це все фігня. Нема тяги, люди не хочуть ваші роботи купувати. І яку б ціну ви не накрутили, і хто б не купив, це все буде просто, це все буде смітником, тому що, ну, у нас криза перевиробництва мистецтва в Україні. Це криза перевиробництва. У нас його дуже багато. Просто дуже. Дуже. І було, і є, і ще не відкрито багато. І нема попиту на нього, і ніхто його не купить. Ніякі музейні колекції ніколи таких бюджетів не буде. Я вважаю, що це теж, в принципі, ну, от ми не цінуємо своє, ми не ходимо в музеї, а покажіть мистецтво українське, яке відрізнялося від європейського мистецтва хоч якось, особливо в 19 віці. Хто це, ну, сплошні заимствування. Был авангард чуть-чуть, да, так його нема в наших музеях, майже нема. Архіпенка, ну пару скульптур є. Ну, і теж. Але ну що нам робити? Ця ситуація, вона така, з одного боку страшна, з другого боку нас нічого не обтяжує. Ми чистий лист. У нас нема, ще раз кажу, у нас нема авторитетів. Кожній людині тут, хто вважає себе там світілом, можна задвинути багато претензій. І по минулим проєктам, і по теперішнім. Я пам'ятаю ватажка, одного з ватажків групи РЕП, його живопис, як він починав. У мене є каталог, який йому надрукувала компанія УТЛ. Ну це жах просто. Ну, висновки не роблять люди. Перетворюються, підлаштовуються, крадуть ідеї, роблять актуальні соціальні, соціополітичні замовлення, виграють призи, потім цими призами CV там прикриваються, а не роботами. Да? Роботи за себе не говорять, а вони, бачите, ми отут, призик у нас все нормально.
Це смішно. Коротше, Наталі, ти нас погружаєш в тему, насправді, яка нам не дуже цікава. Я тобі хочу сказати, що завдань у галеристів в Києві, в Запоріжжі, де він не відкрився, у Львові, отак. Людей, які хочуть споживати мистецтво, і людей, які хочуть виробляти мистецтво, теж отак. Якщо ми будемо думати про цю ситуацію як стало і реагувати на неї, то ми заручники цієї ситуації. Ми йдемо своїм шляхом, у нас свій шлях, нам ніхто не потрібен. Єдине питання, проти якого ми можемо публічно і виступати, вважаємо, що розподіл державних ресурсів має бути об'єктивним, неупередженим, прозорим. Якщо цього не відбувається, то це корупція, це кумовство, це сінікура, то проти чого був Майдан і Помаранчева революція. Отут ми не згодні, але якоїсь конкретної позиції поки ще не наработали, нема часу. Нема часу, треба займатися виставковою діяльністю.